Я дозволив собі закохатися в тебе. Не знаю, навіщо це все мені. Відчуваю себе, як птах у небі. Ти зараз в думках моїх і в моїй голові. Моє серце має глибокі рани, колись туди встромили ніж. Але зараз кохання вулкани прориваються з глибоких частин моїх почуттів. В мені живе, немов дві людини. Одна закохується, а інша говорить ні. Як швидко пливуть життя години. Вчора ми кохали красиві, а завтра немає кохання і всі ми старі. Чи варто в собі все тримати? Мовчати, жаліти, не спати, а може, треба більше кохати, ростити, творити і малювати, чи взаємні ці всі почуття ніколи не знати, мріяти далі і просто писати.